Ми були біля, скажімо так, був мовний майдан.
Заступник голови Київської міської організації Олександр Семененко.
Ви всі пам'ятаєте ці події. Я думаю, що більшість з вас там були. Пройшов всього рік, але для демократичної держави будь-якої, ті події, які відбулися за рік, мабуть, би тих подій вистачило на 100 років. А в нас цей ментовський безпреділ, який твориться, всього за рік пройшов. Можна багато чого згадувати, але згадаю ще такі найбільш важливі події, які чинили ментовський безпреділ, а ми чинили опір і показали свою громадянську позицію, і показали те, що ми можемо відстояти наші інтереси, інтереси громади наші, інтереси всіх українців. Це був мовний майдан, де ми були там 3 дні, чинили опір Беркуту, і вони відступили. І потім там мовний майдан показав, що ми можемо відстояти свої позиції, ми можемо захистити свою мову. І це був перший інцидент в Україні, коли Беркут не зміг вигнати українців, не зміг вигнати протестувальників з тієї позиції, яку ми зайняли. Пам'ятаємо позиції, які були ті події в 223 округу, 215 округу в Києві, коли міліція була просто присутня біля округів, коли приходили бритоголові молодчики, і вони були готові зірвати виборчий процес в 215 округу, 223 округу, коли починалися різні протистояння, а міліція стояла осторонь. І якби тоді ми не підтягнулися, і якби тоді нас не було та кількість, і якби ми не показали, що ми можемо протистояти цим гопникам, то я думаю, що все було б зірвано і в нас виграли ми два депутатських мандати. На жаль, вдалося відстояти один. Я думаю, що якби ми не були присутні і не показали свою позицію, то в нас би не було в Києві жодного мажоритарщика від «Свободи». Але для того ми і є, щоб боротися, для того ми і є, щоб відставити нашу громадянську позицію. Хочу сказати, що вже апогеєм цього повного безпреділу це були події 18 травня, коли прийшли бритоголові молодчики, там їх десь 50 чоловік, і ви всі бачили, коли вони хотіли там розігнати маніфестацію. Ну, дуже добре, що ми їм дали відсіч. Так, деякі наші свободівці зараз мають кримінальні справи, але я думаю, ті кримінальні справи, вони нічого не варті з тією ситуацією, яку ми дали відсіч і що ми показали всім українцям, що треба відстоювати. Далі ви бачили, які були події з депутатом, який також переміг в Миколаївці, Корнацьким, де також були там вже ще більші події, але люди організовуються. Ми бачимо, що міліція на сьогоднішній день, вона не виконує свої функції, вона не захищає людей, вона не дбає про громадський спокій. І люди організовуються в громади, в громадські. І на сьогоднішній день, в принципі, в Україні є народовладдя. І дивлячись на те, що міліція не може виконувати свої функції, ці функції на себе бере народ. Люди організовуються, люди протистоять беззаконню.